Всім доброго дня. Хочу показати свої красотульки. І досі вони в мене ще живі, не пропали. Корінчики тільки що попідстригала. О, зараз піду ці помию трішки, бо такі слизькі. Тут а ні. Ось така красота в мене, зараз піду помию. Помила свої красуньки. Всім доброго дня. Помила корінчики, пообстригала, бачите? Свіжесенькі, перемила, тому що були такі липкі, слизькі. Ось такі. М-м. Які вони тільки гарні. Да як довго вони стоять. Не знаю, видно вам, не видно. Ставлю назад у відерце. Ага. І ось ці, які трішки деякі є вже підпортились, ну не страшно. Я їх попідрізала також, корінчики свіженькі зробила. І поміняла водичку. Водичку додала цукру. Говорять, довше будуть стояти. Побачимо. У мене вони вже стоять майже двадцять днів. І дивіться, які вони гарні, як я їх обожнюю. Як тільки люблю квіти. М-м. Така висота їх. Дуже великі. Ті маленькі. Погода у нас на вулиці весняна. Сонечко світить. Все розтає. Із стріхи прям струмками тече водичка. Там що багато снігу, так і снігу ніби нема на криші. А, трішки єсть. Сонечко як гарно. Така у нас погодка. То розставало вже, майже снігу немає, розставало, було дуже тепло. А тоді позавчора, мабуть, знов випав трішки мокрий сніг, знов все побіліло.
Так що не зима, а весна до нас прийшла перед самим Новим роком. Все розтає. Ну і так дякувати Богові за те, що в цьому році випав сніг у нас, тому що вже багато років, мабуть, чотири снігу у нас не було. Тож біленько. Ну, будемо надіятися, що не розтане сніжок до Нового року. Ну, а як розтане, то так і буде. Трішки зніму вам на вулиці погодку. Сьогодні хочемо печінковий торт посмажити. Так що трішки відео вам зніму. Поперелітали наші півники. Он. І курочка одна вилетіла. Сидять вони в загороді, он. Деякі ще не встигли повтікати. Сонечко заховалося за хмарками, а вони виспівують тепло. Ну, і селих даже злетів, хоча раніше ніколи не літали, а це така у нас погодка. Муся, тепло вам. Гріється проти сонечка. Ой, як гарно сонечко світить на них. Тепло і стріхи, самі калюжі. Знов сонечко виглянуло із-за хмарок. Тепло, гарно на вулиці, але хочеться морозу. Всім дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, коментуєте. Вам дуже вдячна за те, що ви... О, десь співає. Що ви заходите на мій канал, переглядаєте, але переглядає більшість, а підписалося не дуже багато. Тож, кому цікаво, хто заходить на мій канал, попрошу вас, підписуйтесь, будь ласка, ставте канал, ой, ставте лайки. Ставте лайки, я буду дуже вам вдячна. Всіх люблю, цілую, обожнюю. Тож всім бажаю гарного дня, гарного настрою.
До нас прибився котик риженький. Кицюнька, кицюнечка. Чий ти? Прибився. Своїх п'ятеро, буде шостий рижий котик. Киця. І нявка, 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 нявкає. Муся наша. І Мурзик, да, до вас дружбан прибився. Добавився. Киця. Он сідайте на курточку. Киця. Мішки ось. Треба позбирати. Котики. Це у нас раніше тут уголь ми зберігали. Сніжок пішов малесенький. Да. Кицюньки. Котики. Ну що, буде жити шостий. На вулиці. Усі у нас котики живуть, то буде і цей з ними. А що робити? Чого нявкаєш? Подивіться, який сніжок пішов. Лопатий, лопатий. Це ще тільки починає йти. Вон хмари снігові. На забор. Дивитися, то гарно видно на темному. Що? Що, Мурзик? Мурзичок. Треба синичкам салка причепити, бо вже з'їли немає. А це тут вам що? Хтось насипав дерті? Ага. Насипав. Чоловік, мабуть, дерті. Ось шматочок. Остався шматочок сала. Що ти кажеш?
Сало можна лаві врізати і почепити.
Ага, щас. Ось, горобці поприлітали. І не бояться мене. Щас принесу синичкам. Бо сніжок іде, то вони щас будуть нападати на сало. Вони коли сніг холодно, то вони гарно дзьобають сало. А коли про не дуже холодно, то... Мурзик, ось дивися, шматочок сала впав.
Іди сюди, Мурзик. Бо він лазив, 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 лазив на дерево. Дивись, дивись, дивися, впав кусочок сала. А, ти такий голодний, аж нікуди. Дивись. Да. Ти такий голодний, я бачу, що... Угу. Дуже голодний, дуже-дуже голодний, да? І сала не хочеш. Щас синичкам піду наріжу. А що ти робиш?
Печоночний торт буду пекти.
А, ну печи. Що, що?
Блінчики напече.
Хорошо. Орхідейка. Цвіте, цвіте. О, хто прийшов? Бімчик прийшов. Гарно. Тихенько падає сніжок. Уже загнав Мурзика на дерево, да, Бім? Навіщо таке робиш? Кажи. Ти ж у мене слухняний собачка. А Мурзика загнав, он сидить на дереві. Сніжок який гарненький. Скільки було снігу, розтало. Ну нічого. Біліє трішки, та й досить. Ялиночка гарна. Це якби її нарядити на Новий рік, була б дуже гарна. Ну, така погода у нас сьогодні. Іде сніжок, прибився рижий котик. Зараз е, це я мамка з роботи привезла цього насіння. Потрібно синичкам насиплю.
Да повішу шматочок сала, тому що вже ось Різдво двадцять п'яте грудня. Хто двадцять п'ятого відмічає, хто сьомого. Ми трішки підго-, приготовимося на двадцять п'яте грудня. Повинна сестра приїхати. І на сьоме будемо готуватися. Тому що ще, не знаю, звикнути не можу я. Поки в мене ще календар є, це що свято сьомого, то поки будемо сьомого. Але двадцять п'ятого теж трішки приготуємося. Небагато, ковбаску спечемо домашню, бутерброди якісь зробимо шпротами. Так що якось будемо потрішки, потрішки, потихеньку, помаленьку привикати до нових свят. Тож, такі справи у нас. Сніжок падає, бачите, на шапці. Таке коротеньке відео, ще там мама жарить печоночний тортик. Хоче зробити на, це, на Різдво на двадцять п'яте. Не знаю, коли це відео я із це загружу. Е, цього зваримо компоти із свіжих ягід. Ну і картоплі зваримо, ну і все. Багато ніхто наготовляти не буде. Отакі в нас справоньки. А ви напишіть, хто коли буде святкувати Різдво. Мені цікаво, чи дуже багато перейшло людей на двадцять п'яте, чи все ж таки залишилися на січень. Хто буде святкувати сьомого, а хто двадцять п'ятого. Якщо не трудно, якщо не важко, то напишіть, будь ласка, хто коли буде святкувати це свято. Знайомих, кого я не запитую своїх друзів, то більшість будуть сьомого. Вже на наступний рік, можливо, двадцять п'ятого, тому що вже календар я купила новий на двадцять четвертий рік, то там уже всі свята по-новому, то будемо святкувати по-новому. А так, щас в мене ще двадцять третій рік, то свята там відмічені по-старому, то я більшість дотримуюся тих свят, які були раніше. Десь рижий котик нявкає, я щас покажу вам. Побіг. Побіг, побіг. Біма злякався. Хоча Бімі, наче й не сильно він хоче гратися з ними, а вони бояться його.
Сніг взагалі пустився, густий-густий. Подивіться, як йде сніжок. Якби такий сніг, да на Новий рік, да на Різдво. А вдень світило сонечко. Погода взагалі класна. Бім. Покажи мордочку у мурзяну снігу. Затрусив тебе сніжок. Що гарне готовиш?
Печоночний торт почала пекти.
М-м, а пахне як.
Пахне.
Угу.
О, все. Різдво так трошки. Ось витримо капельки.
Пахне. На вулиці такий сніг іде.
Е, о, вже притих. Добрий вечір усім. Печемо печоночний торт на Різдво. У нас буде два Різдва цей рік, двадцять п'ятого і двадцять сьомого.
двадцять сьомого січня.
Ой, не сьомого січня. Привикли все життя, що сьомого січня.
Тебе синяк ось який.
Нічого.
Де то ти вже? Така в мене у нас на кухні гірляндочка одна і друга. І така ялиночка. І тут гірляндочка. Смажаться млинці.
Ще й налисничка, налисничка ми спечемо вечором.
Зараз поставимо, і компот поставимо, да.
І компоту зваримо. А я компоту трохи з фруктами зваримо. Чи узвару, чи компот.
Ні, Артем просив цього компоту веге.
Компотику. Давай компотик зваримо.
Гарно такий лопатий сніг пішов. Та так тихо, да гарно падає, якби морозець, я кажу, якби такий сніжок, да на Різдво, да на Новий рік, щоб ішов.
Якби ще й морозець, ще. М, аби.
Бо вже багато пороставало.
А інтересно, чи всі перейшли на двадцять п'яте число святкувати Різдво, чи двадцять п'яте і сьоме будуть.
Повісила сало. Ой, два шматочка сала. Насіннячка зараз накидаю кормушечку. Там дерть єсть. Ще насіннячка. Нехай дзюбають, сніжок уже притих, немає.
Насипала. Віконечко наше з кухні. Котики вже думають, як залізти на салко, да, Мурзик і трьохмасний? Мої гірляндочки світяться. Ялиночка там он увімкнена світиться. Ну, на вулиці ще видно, то не, си... не сильно видно наші вогники, гірлянди наші на вікнах. Сніжок поприставав до деревець. Салко десь цвірінькають синички. Зараз попробую відійти. Побачимо, чи прилетять на свіженьке. Уже одна, дивіться. Все ближче і ближче підлітає. Ай, замітила салко. Я стою від неї буквально два метри. Прилетіла. Смажимо капусту на млинчики.
Тут мене не вийшло.
А, приклеївся.
Приклеюся, зараз переділаю.
Мама смажить солодкі блінчики. Я смажу капусту для млинців не солодких, вона вже насмажила. Перші в веранді вже винесли.
Печінковий тортик.
Печінковий тортик вже готовий. Ще почеревинку посмажу з цибульки. Начистила, вже готова. Мама насмажила вже млинців солодких і не солодких покажу. А я смажу почеревину з цибулькою.
Така смакота. Ось млинці не солодкі, це на капусту, капусточку, що я посмажила. Печінкові млинці, це завтра будемо мазати. І ось знаходяться мої чотири штоліни. Я пекла на дві порції. І мої красуньки. М-м. Які вони тільки гарні. М-м. Красиві.